Перед переглядом попрошу тебе поставити лайк та підписатись на канал. Приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Олексій, і сьогодні буде легка катка в дуже гарне місце. Я його відкрив нещодавно для себе. Сьогодні така пасмурна погода. Скоріш за все буде невеликий дощик. Я досі знімаю на телефон, чекаю GoPro-шку. По дорозі розкажу, яким чином я її отримаю. Не за гроші, <laughs> не за свої кошти. Ну, поїхали. Зараз знаходжусь на території моєї рідної школи. Ота, що правіше, то моя рідна школа. А це нова будівля. Добудували, але довго не вводили в експлуатацію. Отут у нас проходила праця.
Тут, мабуть, не буде чутно через вітер, але хмари серйозні. Стосовно GoPro ще хотів розповісти. У нас на роботі, на річницю роботи, співробітникам дарують різні подарунки. Виходить, на рік там дарують, типу мерч у вигляді кофти або якоїсь сумки. Потім і з кожним роком подарунки стають все краще і краще. І на річницю дається вибір із декількох подарунків. А мені дарували сумку, таку типу бананки, але великого розміру, таку, я не знаю, як вона правильно називається, схожа на бананку. Дарували джей бі ел колонку Charge п'ять, потім кофта, так, теж кофта і спортивна сумка ще була. І на цю річницю я обрав, <clears throat> був великий вибір подарунків. Був вибір планшет, Garmin годинник, Galaxy Watch, потім ще один планшет Samsung, Marshall велика колонка, потім, здається, джей бі ел велика, ну, такі великого розміру. Потім пилосос, кавомашина, Де, DeLonghi, DeLonghi, здається, називається.
І <clears throat> GoPro. Ну, я подумав, що, що я оберу GoPro або планшет. І обрав, вирішив обрати GoPro-шку, бо в мене ніколи не було, не було екшн-камери. То вирішив спробувати обрати її в цей раз. І я от сподівався, що отримаю її на річницю. У мене річниця була одинадцятого числа. Мені, мене заздалегідь, заздалегідь спитали, який подарунок я хочу отримати. Я сказав. І досі чекаю. І я сподівався, що це, цей випуск вже буде знятий на GoPro, але не так сталося, як гадалось. І я нічого не можу з цим вдіяти, просто потрібно чекати, доки її надішлють. Те, що її надішлють, це зрозуміло, я в цьому не сумніваюсь. Але коли? Одному тільки Богу <laughs> відомо. І також там потрібно буде докупити акум, потім карту пам'яті, це зрозуміло, бо без карти пам'яті я, мабуть, не зможу знімати. Ну і кріплення якісь. І тоді вже буде цікавіше, можна буде їхати на якісь офроди і там знімати без рук уже. Я скоро буду отут. Так, що тут у нас? По кукурузі. А, мала ще. Ще рано збирати. <laughs> А тут у нас, це, я так зрозумів, гарбуз росте. Теж ще зелений.
Хто пам'ятає перші відео, то отут, на, на місці цього, цієї землі було джерело невелике, і доводилося переходити по цьому імпровізованому містку. Тепер джерело знову пересохло. І дуже багато комарів. Я про це теж розповідав в першому відео, тому в лісі знімати багато не буду. Буду старатись пошвидше з нього виїхати, бо тут ненажерливі комахи, блін. Хочуть мною пообідати. Опа, що це таке? Знову дерево впало, блін. Для розбавлення контенту, а то тільки велосипед, велосипед. Зараз вам дещо покажу, що, на що натрапив. Опа. Якийсь жук. Що, допоможемо йому переповзти. Дивись, щоб тебе не з'їли мурахи. Бувай. Ви не повірите, я приїхав в це місце, в яке хотів, і вперше тут нікого немає взагалі. Я кожен раз, коли сюди приїжджав, за будь-якої погоди, навіть в погану погоду, тут постійно були люди. Ну, місце шикарне просто. А тут приїжджаю і нікого немає. Тут гамаки, я бачив, натягували. Якось ми приїхали з друзями, хотіли тут посмажити м'ясо. А отам натягнули гамак, і так дівчина з книжкою читала, лежала. Вид просто неймовірний, цієї камера не передасть.
Все було чудово, поки я не побачив ось це. Пиздує. А все, дощ. Капець. Жопа. Я буду мокрий. Треба тікати звідси. Ох, блядь. Дощ майже припинився. Виявляється, він не такий страшний, як його малюють. Я подивився по прогнозу. Через годину, через дві має вдарити серйозна така злива. Ну, тому буду рухатись в зворотному напрямку. Ну, ще до озера під'їду. Перевірю, чи все там добре, як там обстановка. Знайшов нову стежку з крутим офроудом. Треба буде обов'язково тут з гоупрошкою проїхатись. Такий, блін, адреналінчик, такі горби непогані. Ну, тут камера не передасть, але круто. На цьому буду завершувати відео. Я, блін, злякався, що буде дощ. Дощ там покапав хвилину і <laughs> немає і сліду його. Тому я почав їхати швидко назад, щоб під зливу не потрапити. А зливи нема поки що. Ну, як назло, мабуть, її не буде.
Наступне відео я вже ну, дуже хочу, щоб була вже GoPro-шка, щоб ганяти по всяких даунхільних стежках, по цих оффроадах. І так буде цікавіше. Головне не вбитися, бо в мене вже були випадки, що хочеться або рекорд побити, або ще щось. І лечу вниз головою з тим велосипедом. Підпишіться на канал. Я розумію, що до цього моменту мало хто зараз додивляється, але якщо є можливість, поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже важливо. Я сподіваюся, що скоро зустрінемось.